Ми впроваджуємо зараз і бачимо цей тренд, який відбувається, це автоматизація, роботизація процесів. Це дуже цікаво і дуже прикольно. Ми розібралися з, і зараз бізнес розбирається зі штучним інтелектом, як він працює і деякі сфери він може підсилювати і допомагати. Перше, що запускається, і це вже зараз мейнстрім, це чат-боти. Чат-боти починають замінювати відділи продажів. Чат-бот, він працює двадцять чотири на сім. Ти його підключаєш до своєї бази даних, він поєднується з І Р П-системою, він бачить клієнта, він бачить його замовлення, він може йому запропонувати те, що є на складі, або запропонувати якусь альтернативу, яку він не купував. Він працює ще раз двадцять чотири на сім. Він навчений на тих паттернах, які ти знаєш, так дуже багато телефонних дзвінків, переписок, ти скормлюєш йому, навчаєш його, і він вже спілкується на рівні, скажімо так, вище середнього продажника.